Чому хотілося б сьогодні поговорити за еволюцію, що це повна брехня, що вона не має ніякої логіки, це дійсно фантастика. Бо якщо взяти лягушку, кинути в ванну і на другий день прийти і ожидати, що там буде якась принцеса, русалка, я не знаю, хто там, ну, та, звісно, скажуть, да це дурна людина, яка таке вірить. Але якщо додати такої ситуації там декілька років, там, не знаю, сотні років, то тоді може щось і вийде. Ну, тобто це, знаєте, це повна вообще сказка, якась брехня вообще, що там якісь мільйони років і якось там із якоїсь жабки стали люди, грубо говоря, да? Ми повинні вірити Біблії, тому що вся ця проблема, яка сьогодні є, що люди вірять там в обізян, там, що нам мільйони років, за цим всім стояли всякі царьки, такі як Леніни, Сталіни тут у нас, да, в наших там регіонах. І це було по всьому світу. Всегда були фашисти, всякі нацисти, всякі терористи, які воювали особисто проти Бога, виступали проти Біблії, гнали віруючих. І тому сьогодні суспільство, воно мало просвіщене. Воно вірить в всяку брехню, але не вірить Біблії, Слову Божому. Бо хтось дуже сильно попрацював. Тому ми повинні вірити Біблії. Бо Слово Боже каже так, що хто щось добавить або убавить, тому Бог добавить прокляття в життя. І так воно і є. Сьогодні люди в Бога не вірять, а прокляття на всю голову.